Без постраждалих і поранених ця ніч на Нікопольщині минула мирно. У жодній громаді району обстрілів не зафіксовано. Проте владці закликають бути обачними та не нехтувати тривогами. Останнім часом ворог атакує не лише з артилерії, але й безпілотників. Під час сирени варто максимально перебувати в укриттях. Неспокійно на Нікопольщині було протягом понеділка. Окупанти двічі вдарили по Марганецькій громаді, скинули з дрона боєприпаси на мирне село. Там пошкоджені два приватні будинки та господарська споруда. Люди не постраждали. Незважаючи на загрозу атак, у Нікополі весняне прибирання. Комунальники косять траву на вулиці Шевченка, Отаманській, Некрасова, а також у парку Перемоги. А на електрометалургів ремонтують дорогу, фарбують огородження та очищають бордюри. Крім того, прибирають сміття на проспекті Трубників. Підтримка тих, хто, не жалкуючи сил, бореться з ворогом. Нікополь передав нашим захисникам нову автівку. Це позашляховик, який придбали коштом міського бюджету. Тепер він допомагатиме нікопольським військовим наближати перемогу. Йдеться у повідомленні мерії. У Червоногригорівській громаді почали формувати реєстр жителів, чиє майно постраждало від атак росіян. Нині вносять інформацію про пошкоджені житлові будинки за серпень-вересень минулого року. Людей запрошують звернутися до ЦНАПу з паспортом, карткою платника податків, документами на право власності та актом обстеження. З фахівцями можна зв'язатися телефоном, контакти на екрані. І насамкінець не про війну. У Покрові після тривалих дощів розквітли сакури. Їх у місті почали висаджувати декілька років тому. Нині помилуватися цвітом японських вишень можна у парку імені Бориса Мозолевського. Там ціла алея насаджень.